Нещодавно, на 82-му році життя, від тяжкої хвороби на небо полинула душа письменника, поета, просвітянина, людини-легенди, борця за свободу та незалежність Святослава Праска. Це велика культурна втрата для Рівненського краю і наш з вами святий обов'язок нести пам'ять про видатну людину і продовжувати його справу, сіяти зерна української свідомості серед читачів. Праск Святослав Богданович народився 5 квітня 1941 року в селі Кургани Березнівського району на Рівненщині в родині вчителя. Закінчив Березнівську середню школу, працював на новобудовах Донбасу, а з 1960 року навчався на географічному факультеті Львівського державного університету імені Івана Франка. Як писав він сам, дуже рано, ще в дитячі роки, в мене виникло бажання боротися за волю України. Цими думками я потім жив у зовсім іншому радянському оточенні і прагнув колись у слові та ділі реалізувати задуми. Але тоталітарний режим подібного не дозволяв. Великим поштовхом до творчості стало навчання у Львівському державному університеті, адже я потрапив у національно свідоме оточення української творчої молоді шістдесятників. Усе своє післявузівське життя Святослав Праск провів у Костополі. Вчителював, працював в редакції районної газети, у районному відділенні народної освіти, був головним спеціалістом відділу національного відродження в апараті районної державної адміністрації, організатор і перший голова районного осередку Товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Перші свої поезії Святослав Праск опублікував у 50-х роках, друкувався в районній та обласній пресі, в журналах «Україна», «Дзвін», колективних збірниках та альманахах. Його перу належать книги поезії та прози. Святослав Праск – лауреат обласної літературної премії імені Світочів за роман-трилогію «Здобути або не забути» та обласної просвітянської премії імені Григорія Чубая «Роман Межа». Переможець обласного конкурсу «Краща книга Рівненщини» в номінації «Краще прозове видання» роман «Столочене жито». За багаторічну активну просвітянську діяльність він нагороджений золотою медаллю «Будівничий України» Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Я змалечку відчував у собі схильність чи дар до фантазування, гарно малював, мав добрий музичний слух, а головне, на відміну від своїх товаришів-однолітків, цікавився явно не дитячими політичними питаннями і проблемами, улюбив усамітнення на природі та багато мріяв, намагався не пропустити жодної бесіди дорослих про політичні події, і це в якихось 9-10 літ, говорив сам про себе Святослав Богданович. Літературні твори Святослава Праска просякнуті любов'ю до рідного краю, любов'ю до Бога, народною творчістю, історичними екскурсами і глибокими моральними сенсами. В центрі книг завжди людина з її внутрішніми протиріччями і вольовими рішеннями. Книги Святослава Праска варто читати для того, щоб глибше зрозуміти історичне тло, пізнати Божу ласку, а подекуди і самих себе. Сьогодні ми хочемо поговорити про одну з останніх книг Святослава Праска, видану у 2022 році. Книга називається «Всупереч долі». Її можна взяти у відділі абонементу у нашій бібліотеці. «Всупереч долі» – це інтригуюча книга про украдене щастя, власне, про справді шалене кохання, досягнуте через чаклунське ворожбитство. Адже амбітна, владна, самозакохана студентка Марійка вирішила добитися свого кохання, лікаря, свого викладача через чародійські можливості чаклунки, яка жила у Поліському краї. Чи буває вічним спровоковане штучно, а не подароване Богом кохання, та якої біди воно може наробити, зараз ви прослухаєте в уривку із цієї книги. Подружжя повернулося додому душевно окриленим і щасливим, загорілим і фізично зміцнілим та енергійно впірнуло у звичну буденну життєву круговерть. Дім, робота, сімейні і господарські турботи, хоча на оті господарські турботи гріх було скаржитися, адже на своє прожиття, себто на хліб насущний, не доводилося витрачати ні коштів, ні часу, ні зусиль, хіба що вчасно доставати торби і сумки з провіантом до власного помешкання. Марійчині батьки й далі просто завалювали їх сільськогосподарськими дарами природи. Марійка навіть дорікала їм, що їй нікуди їх дівати, усі холодильники забиті ними, нехай би спроваджували їх на ринок. На що мати чи батько з не меншими образою чи докорами в голосі оборонялися.
А хто ж тобі, доню, поки ще діти не обсіли, не дає продавати? Нам за господарськими справами нема коли й угору глянути, а не те, щоб на базарах висиджувати. Не для себе, а для тебе стараємося. На що їхня одиначка відбуркувалася. Ви як хочете, а з мене люди насміхалися, злобливою перекупкою обзивали. А тим часом трип подружнього життя, здавалося б, уже звичному нормованому ритмі, продовжував свій часовий плин. У Ярославовій поведінці теж ніби якихось кардинальних перемін не спостерігалося. Він і далі приємно дивував дружину вишуканим одягом, розпещував з будь-якої нагоди дорогими прикрасами, втішав пестливими словами. Але, як їй інколи здавалося, вже не з такою почуттєвою пристрастю і ревністю, як раніше. Мов би з кожним разом усе сухіше, якось буденніше. Навіть інколи Марійці почала закрадатися думка, що між ними виникла якась невеличка енергетична прощілина відчуження, яка ледь вловимою прохолодою почала відділяти чи віддаляти одне від одного. Але коли Ярослав раптом знову підносив їй якийсь приємний презент, такі підозри миттю розсіювалися, мов дим, і вона себе подумки картала, що, мабуть, перетворюється в підозріливу і ревниву бабу Ягу через оту свою нездатність принести в родинне гніздо нащадка, отого найміцнішого, єднального плоду любові. Непомітно, у звичнім уже буттєвим безтурботті, адже батьки й далі всіляко відгороджували їх від життєвої напруги здобуття хліба насущного, проминув іще один рік їхнього подружнього життя. Літню відпустку знову вирішили провести в Бердянську. Хоча Ярославові чомусь не дуже кортіло їхати не лише в санаторій, а й на море взагалі, але до того зобов'язували минулорічні домовленості із санаторними медиками, які настоювали, аби подружжя прийняло ще один грязьовий курс лікування, та й Марійка чекала нового курортного сезону, як манни небесної чи, власне, єдиної панацеї від безпліддя. Бо, може, якраз чергове санаторне лікування принесе довгоочікувану вагітність. Однак і цього разу очікувального дива не сталося. Вони, особливо Марійка, поверталися явно розчарованими, хоча санаторні ескулапи знову запевняли їх, що подружня пара цілком здорова, аби продовжувати свій рід. Ярослава знову закрутила шалена круговерть праці, адже слава про нього як талановитого хірурга щораз гучнішала і з небувалою швидкістю розліталася поліським краєм. Тому він усе частіше допізна затримувався на роботі, що не могло не хвилювати щораз підозріливішу дружину.
Вона стала прискіпливіше приглядатися до своїх подруг по праці, чи, бува, котрась із них не накинула оком на її чоловіка, але щораз полегшено переконувалася, що то звичайнісінькі застрашливі каверзи її ревнивого самолюбства. Адже вся праця чоловіка протікає не поза її увагою, а при безпосередній її участі як хірургічної медсестри. Тим більше усі легально зароблені гроші він до копієчки віддає їй як головному фінансистові родини. Марійка тішиться, навіть гордиться тим, що внаслідок чоловікової байдужості до фінансових справ стала головним розпорядником родинного бюджету, а ті гроші, що приходили йому нелегальним шляхом від гонорарів вдячних пацієнтів, чоловік все одно використовує на дорогі подарунки для неї. Правда, зауважила, що хоч і ледь помітно, але поступово Ярослав стає усе замкнутішим, ба навіть неуважним, задумливим. Бувало, сяде, втупиться поглядом в якусь незрозумілу точку і щось там видивляється. Навіть не чує, коли дружина до нього звертається. А коли та гучніше озвучує своє звертання, лякливо здригається, наче раптово вивільнюється з полону дрімоти чи сну. І Марійка вважає, що це, напевно, передзавантаження, тому що не раз делікатно, з нотками докору в голосі застерігала його. Ти, Славчику, мабуть, дуже перевтомлюєшся на роботі, не пересилюй себе отими зайвими операціями. Ні-ні, моя Марічко Чічко, переводив на жарт, робота мене не перетомлює. Навпаки, мені цікаво проводити нові і все складніші операції. А чому ти інколи не чуєш, коли я звертаюся до тебе, обережно запитала. Я, дорогесенька моя, просто тоді думаю, власне, осмислюю щось нове у практиці хірургії, заспокійливо відповідав, однак у голосі його вчувався фальш, засвідчуючи, що говорить він неправду. Пропливали дні, тижні, місяці, а ота Ярославова задумливість не меншала, а ніби зростала не в арифметичній, а в геометричній прогресії. Інколи Марійці аж моторошно робилося від того. Властиво, і Ярослав сам собі не міг пояснити, що з ним діється. Йому раптом з очей почала спадати якась загадкова полуда, а з душі гіпнотична омана. Він почав ніби прозрівати, очищатися від якогось запоморочливого отуманення. Він аж внутрішньо лякався того незрозумілого стану, що нагадував йому якусь дивну, явно не фізичну, а скоріше психологічну чи душевну хворобу. Саме цього він боявся найбільше, але остерігався навіть власній дружині про це натякнути, вже не говорячи про сторонніх людей.
Мусив, як лікар, сам у своєму душевному стані розібратися, проте детально проаналізувавши його, прийшов до висновку, що він таки цілком здорова людина. Може, й справді занадто багато часу віддає хірургічній праці, не дбаючи про власний відпочинок. Хоча якесь підсвідоме відчуття підказувало, що справа не в праці, а в чомусь іншому, чого він не годен збагнути, а тим більше пояснити. Згодом лякливо почав відчувати, що після роботи його все менше й менше тягне додому. Раніше, себто ще кілька літ тому, він не міг дочекатися закінчення робочого дня, наче на невидимих душах чи крилах мчав до коханої дружини, а нині, мов би оті вчорашні надпотужні почуттєві крила, раптом ніби хтось повідрубував. Цього враз обезкриленого стану він теж не міг пояснити собі. Утім, то було не єдиною причиною. Чомусь починав все більше дедалі почуватися чужим у сімейному гніздечку. Це виглядало дивним, адже й інші жінки, ба й навіть незвичайної вроди красуні, чомусь не вабили його зору, наче перебував у якомусь безпочуттєвому вакуумі. І нарешті знайшов оту душевну розраду, власне розслаблюючу віддушину в рятівній риболовлі, яку відкрив для себе цілком випадково після одного вилову щупаків на горині, на яке запросив його один приятель. Саме риболовля найбільше відволікала його від отих дивних душевних катаклізмів, яких він ніяк не міг пояснити. Він годинами міг чипіти над вудочкою десь у глухій і тихій дощем у мальовничій закутині Поліської ріки, відгороджуючись, здавалося, від усього світу, спочатку вихідними днями, а згодом і буднями після роботи, а там і залишатися на риболовлю під зоряним небом, заночовуючи в наметі після смакування з іншими затятими любителями риболовлі запашної юшки. Спочатку Марійка цілісіньку ніч, не зімкнувши ока, тривожно чекала чоловіка, але минав час, і вона, як мовиться, звиклася з долею. Правда, ніяк не могла зрозуміти, чому це так раптово, чи не з кожним днем виразніше почало змінюватися ставлення чоловіка до неї. Вона остерігалася набридати йому зайвими розпитуваннями, адже Ярослав робився страх дратівливішим, чого раніше за ним не помічалося. Якщо дотепер Марійці здавалося, що він людина без жовчі, тут раптом незвичайні метаморфози. Щоправда, гріх було гнівити Бога, він і далі вів себе досить стримано, не спалахував з образами, як сірник, а невдоволено відбуркувався. Викинь з голови, Марічко, різні страхопудні підозри, я за чужими спідницями ніколи не бігав.
Не бігаю і, будь певна, не бігатиму ніколи. Ну, а до риб, дорогенька, гадаю, нема жодного сенсу тобі мене ревнувати. Я за риболовлею відпочиваю і більше нічого. А ще люблю грибну... Тьфу, виріжеш. А ще люблю рибну юшку, яку ти так смачно готуєш, похвальбою обеззброював підозріливу дружину. Мабуть, Господь таки найсправедливіше розділив між людьми інтелект, адже ніхто не скаржиться на його брак. Ба й навпаки, якийсь зарозумілий недоріка зазвичай вважає, що саме він чи не всі розуми поїв. А коли це стосується гордовитих жінок, то й поготів. А ще коли вони, не дай Боже, із не в міру сверблячими язиками, які найчастіше їх карають. О, і хоча за Марійкою дотепер такого гріха не помічалося, вона ніколи не була язикатою перекупкою, проте оті тривалі всеношні рибальські відлучення чоловіка мимоволі породжували отой язикатий свербіж, який вона потугою неабияких надзусиль стримувала. Однак, врешті, після чергових затяжних риболовецьких тренінгів чоловіка цей терпець урвався, і вона просто скипіла. Та скільки вже можна терпіти оті твої всеношні оргії? Ти що, навмисне це робиш? Однак Ярослав на диво спокійно зреагував на раптовий спалах гнівних емоцій дружини. Перепрошую, дорогенька, не оргії, а звичайнісінька рибалка на свіжому довкіллі. А природне довкілля, як стверджують мудрі мужі науки, є саме отим зовнішнім тілом гомо сапіенса, без якого він не може вважатися повноцінною людиною. На що розлючена дружина знову уїдливо пирснула. Та пішов ти зі своїми ідіотськими мудруваннями. Але не закінчила речення, мов би не заходила в своїм лайливім лексиконі відповідного дошкульного синоніму. Згода, хай буде по-твоєму. Пішов, так пішов. Але не перебільшуй своєї значимості для мене, а знай, не люба ти мені. Проте й без тебе чомусь не можу, ніби якась загадкова зла сила намертво прикувала мене до тебе невидимими ланцюгами. Він нарешті висловив те, що не дає йому останнім часом спокою, наче усвердлилося надокучливим черв'ячком у єство. Ці вбивчі слова не на жарт сполошили Марійку. Її охопив раптовий страх. Яка ж біда спіткала саму Марійку після того, як вона причарувала молодого майже одруженого лікаря, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Рекомендуємо ознайомитися з нею у відділі абонементу.